Світська тусовка в Астралі, дві тисячі сьомий рік, Валентина Островська. Отже, настав час зрозуміти, яким воно є навколишнє середовище, що разом з нами претендує на рівноправну позицію життя. Божки – це невидиме населення Землі. Побачу – повірю. Не побачу – не повірю. Що так воно і є. Земля – матінка всього живого. Це розумію. А раз на ній присутнє життя, то вона теж жива. Це я так собі мислю. Опікується нами людьми, як дітками своїми. Ми до цього звикли. А от те, що є ще невидимий світ, тяжко зрозуміти. Принаймні мені. Сила життя має своє ім'я – Земля. А в світі божеств – Гея. Чому так? Не знаю. Та не про це мова. Щедрістю землі користується кожний та життєвою силою її. Але не кожний пам'ятає про вдячність. Люди не поважають землю і не вважають її важливою. Така сутність людська, адже вони розумні дуже. Прости мене та нас, земле, ти єдина, хто дбає про життя. Тебе безліч років не шанують, а на всіх територіях не зігрівають молитвами твої діти. Вони поринули у височінь, шукаючи там кращого за тебе батька та матір, невидимих богів. Напевно, і я таки полину туди, де є боги, аби зрозуміти, кому ж ми все-таки насправді молимось. Хвилини радості та печалі. Твої діти, земле, забули, що без тебе поза орбітою люди стануть сміттям. Але ти найщиріша матінко земле, надто терпелива, постійно вибачаєш дітям своїм. Годуєш та поїш, не звертаючи уваги на те зло, яке творимо на твоєму тілі. Пробач нашу зухвалість та зверхність. Першим божком пробач звертаюся до землі з проханням звільнити мене та моїх близьких від сміття всіх, хто користувався послугами його величі пробач. Так, саме це я і мала на увазі. Слова.
Невідомо коли ставши богами для людини, вже є не що інше, як величезних розмірів енергетичні згустки. Маючи мільярди енергетичних формотворень, це вже клітина тіла слова. Отже, божок горе чесно й добросовісно працює на своє благо, не покладаючи рук. Немає бідолаха ані сну, ані відпочинку. Він в рейтингу найуспішніших. Так нас любить, що увагою своєю нікого не обділив. Здається мені, що саме він найголовніший з божків. Певно, надто жадібний. Постійно веде війну за нас з божком щастям. А щастя? Поважне таке панство, напевно, найлінівіший з усіх. Він працювати не любить і до того ж, напевно, глухий, бо ніколи не приходить, коли його щиро просять та довго-довго чекають. Горе полюбляє прийти саме туди, куди його не просять. Напевно, на нього люди навели величезну порчу. От уже ці люди, розумні, спромоглися дістатися таких висот, заволодіти таким, такими божками. Але щось людський розум переплутав, щастя перетворивши його в лінь. Хоч і чує наші молитви, але йому не хочеться йти до нас і наділяти своєю присутністю наше життя та й годі. Необхідно врятувати щастя, а то ще й померти може. Що ж ми робитимо без нього на цій землі? Нерозумно люди скористалися своїм умінням зурочувати. Напевно, колись справжні боги любили нас по-іншому. Щастя було успішнішим за горе. Потрібно в Верховну Раду подати прохання про негайне вирішення цієї проблеми. Але то невірна думка. Там іншим зайняті мужі політики. Щастя більше любить американців. Вони, напевно, розумніші, не стали втручатися в роботу вищих сил. Їм, напевно, не дозволив президент, там люди більш слухняні за наших. На наших теренах розпуста та й годі. Проте нас сильніше любить Уран. Лише нам дозволив користуватися своїми привілеями.
Та ще й японцям. Підсмажив на невидимих рівнях, втрутився в нашу генетику, аби відрізнялися від інших. Накликав на нас невідомих до цих пір божків. Ще й з ними прийдеться ділитися життєвим потенціалом. Набридло ділитися. А ми як загордилися, адже ні в кого нема такої кількості нових болячок. А які вони різні. Самобутність українців завжди вирізняла нас вишиванками, крашанками, а тепер ще й з ураном побраталися. Напевно, в українців очі завидющі. А які крадії серед нас, таки ще пошукати треба. Десь у далекому Китаї, побачивши божка слова лінь, взяли та вкрали. Для чого, питається? Китайці бідні землею обділені, а тепер ще й без лінь залишилися. А наші куди дивилися? Знайшли, що красти. А лінь взяв і інфікував божка багатство. Язвами очі його покрилися, тепер він здатний бачити тільки тих, хто у Верховній Раді працює, не покладаючи рук, та найближчих родичів і кумів президентів. А вони міняються кожних п'ять років. Ох і справді українцям пороблено російськими енергетичними установками або чаклунами. Американці розумні, вони свою установку поставили на Алясці, чаклують тільки на чужих, а наші брати чаклують, з розуму зводять своїх діточок та синів, що живуть в країні милій. На зло ворогам корову продам, щоб діти молока не пили. Ось так.